Друзі, всім привіт! Сьогодні сімнадцяте січня, я в Україні і хочу показати вам свого чудового, дуже красивого лебідя. То є пафіопеділум американський гибрид. Це доволі крупна рослина, по розміру він може порівнятися лише з пафіопеділум ковача або ротшильдіанумом. Одним словом, рослина, яка потребує багато, багато місця. Особливо, якщо хочете завжди бачити його велич. Це пафіопеділум, який має квітку дев'ятнадцять сантиметрів, він доволі розкішний, красивий, і це саме той пафіопеділум, який був першим в моїй колекції. Історію його появлення я нагадаю для тих, хто зі мною вже давно, і розповім для тих, хто приєднався до нашої орхородини зовсім нещодавно. Десь так десять років тому у Регінки іще був склад-магазин в іншому місці. Я на восьме березня замовила собі красивого квітучого фаленопсису. Тоді я хотіла мінімарка, але замість мінімарка у мене з'явився гібрид, який зараз навіть з вогнем не знайдеш на просторах інтернету. То є фаленопсис Амур. Він і досі в мене існує. Разом з тією квітучою красунею мій чоловік приніс мені оцього красеня. То була одна єдина розетка і громезна квітка, яку я побачила перший раз в житті. На той час, а то було десь так десять років тому, я навіть і не знала про існування таких рослин. Я кажу: вау, що це? Це що, орхідея? Я не могла відірвати погляду від цієї чарівної красуні. І от саме з тих пір в мене з'явилася така, знаєте, особиста, така, знаєте, особлива любов до пафіопеділумів. Зараз пафіопеділуми є одна із найулюбленіших в роді орхідей орхідея. Орхідея Венерин черевичок. Був час, коли я розказувала вам красиву легенду, легенду, коли з'явилася назва цієї красивої орхідеї, саме Венерин черевичок. За цей час він вже наростив два десятки молодих зростів, квітне без проблем кожного року, пізньої осені або взимку. Він вже неодноразово ділився, і кожного разу я залишаю собі дві розетки.
Він квітне завжди однією квіткою на квітконосі, але таке траплялося два рази в моєму догляді, що на квітконосі було дві квітки, але тоді вони були набагато меншого розміру. Я купувала багато різних американців. Ім'я саме цього я вам не скажу, та навіть і садівник його вам не скаже, бо американських гібридів таке різноманіття, що ну, от відрізнити один від іншого майже неможливо. Ну, міняються якось там крапушки, міняється колір на петаліях, губа оця чарівний, оцей носик може бути різний, трохи е, рожевіший, трохи жовтіший, коричневий, різні. Потім я вдарилася в американські гібриди, які в народі називають бульдоги, і їх в мене було також багатенько. На сьогодення, в зв'язку з тим, що є набагато більше цікавих пафіопеділумів, то цей пафіопеділум залишився в моїй колекції як спогад, як реліквія. А із бульдогів я вже показувала вам і розповідала, чому я залишила собі лише білу леді. Бо, на мій погляд, із всіх бульдогів вона найчарівніша, найкрасивіша. Черевички квітнуть приблизно два місяці. Кожна квіточка приблизно два місяці. Тож, якщо у вас величезний громадний кущ, який має декілька розеток, готових до цвітіння, то цвітіння його може затягнутися на місяці. Американські гібриди дуже-дуже підходять для кліматичних умов України, для вирощування вдома, але вважаю я, що ці рослини на свіже повітря, влітку, в садок, на вулицю виносити не можна, лише домашнє утримування. Ці пафіопеділуми мають довгі зелені листя, трохи з такою варігатністю, але варігатність може пропадати, якщо недостатньо освітлення. Пафіопеділуми з зеленими листями потребують у великій кількості світла, навіть у розсіяному, відкритому сонячному світлі. Потребують у перепаді температур приблизно чотири-шість градусів і у відносно прохолодному і сухому періоді спокою, який настає саме наприкінці літа, на початку осені. Трохи зменшується полив, Бо вже і день стає коротшим, мої пафіопеділуми зростають без додаткового освітлення. Я вже показувала вам де, на підвіконні західно-північної орієнтації. Тобто у мене виходить, що пів підвіконня то північ, пів підвіконня то захід. Так от, пафіопеділуми з зеленими листями зростають з тієї половини підвіконня, де захід, тобто де на них буде потрапляти сонце. Строкаті пафіопеділуми, тобто пестролісні пафіопеділуми, зростають у мене з північної сторони підвіконня. Тобто вони сонечко бачать або так, знаєте, збоку. Сонце на них не потрапляє. Бо якщо на них потрапляє багато сонця, то строкатість їхня пропадає, вони робляться такими, знаєте, ну, не дуже красивими. Американські гібриди люблять вологий ґрунт, але не мокрий. За ґрунт їм якнайкраще брати крупні куски кори в суміші із мілкими, з додаванням моху, пенопласту, камінців, так, щоб були такі, знаєте, гарненькі карманчики. Цвіте доросла розетка один раз, після цвітіння квітконос їм зрізають. Пафіопеділум трохи відпочиває приблизно два-три тижні, а потім починається молодий зріст. Коли кущ вже здоровий, крупний, то молоді зрости ви навіть і не помітите, як вони з'являються. Вони з'являються і ростуть цілий рік. Але до цвітування кожна розетка має пройти життєвий шлях приблизно півтора роки. Лише через півтора роки саме та розетка, яка з'явилася перша, буде квітнути, а інші будуть підростати. От саме тому, коли велика розетка, пафіопеділуми квітнуть кожного року. Якщо розетка іще молода, ну, тобто ви купили одну єдину розеточку із квіточкою, і після того, як з'явиться молоденький зріст, то заквітне він приблизно через півтора роки. Он, бачите, попередня, попередня розеточка квітне, і ось зростає молоденький зріст, який буде цвісти наступного року. І якщо у пафіопеділума дуже завеликий горщик, він цвісти не буде. Корінці обов'язково повинні десь закріпитися, охопити горщик. Після того, як пафіопеділум відцвів, квітконожку ми зрізали, Старенька розетка буде жити іще приблизно два роки. Її можна зрізати, якщо, якщо вам не хочеться бачити отаких явищ, то можете її зрізати. Я ніколи цього не роблю, бо молоді розетки беруть корисні речовини із старих розеток, тобто під'їдають їх, під'їдають, а потім я беру і отак ножицями або сікатором отак їх під-, обрізаю і все. Дорослі пафіопеділуми, я вважаю, не потребують у частій пересадці. Тобто я пересаджую свої пафіопеділуми, ну, не частіше, ніж один раз на три роки. Молоді рослини, зовсім молоді рослини, то ті треба пересаджувати кожного року. За горщик треба брати маленьку ємкість, тільки по кореневій. Ні в якому випадку не можна брати горщика на виріст. Не можна. Корінці вкриті волосяним таким покровом, і якщо перелієте орхідею, корінці гинуть миттєво. Вони згнивають, і то відкидає розвиток рослини на роки. Бачите, як квіточка виділяє сок. Вона хоче запилення, але цього я робити не буду, бо пафіопеділуми, я навіть фласки з пафіопеділами ніколи не буду купувати, бо я не чахлик невмирущий. десять років вирощувати з насіння пафіопеділум я точно не хочу. Це не фаленопсис, який зростає набагато, набагато швидше. Пафіопеділуми люблять тишу, спокій, вони не люблять метушні, вони не люблять, коли їх переміщують з місця на місце. Вони люблять мати постійне місце. І не треба їх без кінця і краю вдобрювати, бо добрива негативно діють на орхідею пафіопеділум. Я свої пафіопеділуми при активному рості з весни до осені вдобрюю два рази на місяць і дуже, дуже маленькою дозою добрив. Колись бачила, як вирощують пафіопеділуми азіати, то вони взагалі додають до ґрунту типу щось на осмокот і все. Більше вони їх не вдобрюють, бо вони дуже-дуже чутливі до солей, важких металів. Дуже. У догляді за черевичками я віддаю перевагу органічним добривам. У малій дозі, але органічні. Вони не переносять жорсткої води.
Треба воду пом'якшену, ну, бажано якнайчистішу. Якщо підібрати догляд, то я особисто вважаю пафіопеділуми нескладними орхідеями. Єдине що, то треба дуже уважно стежити за шкідниками. Я вже казала вам і показувала вам, як знищує мучнистий червець пафіопеділуми. Дуже швидко і на пафіопеділумах вивести мучнистого червеця дуже, дуже складно. Зараз у квіткових крамницях продається безліч пафіопеділумів різних, і строкатих, і ось таких зелених. Якщо вас зацікавлять ці рослини, то ну, я бажаю вам обов'язково спробувати вирощувати оцю красуню. Хоча багато хто з дівчат кажуть, що не заходять, а мені заходять і ще й як. Незважаючи ані на які труднощі, особисто я вважаю їх інопланетними рослинами з такими красивими формами, яких немає ні в якої іншої рослини.
Мені дуже.
Хочеться мати пафіопеділума ковача, але я їх боюся. По-перше, вони занадто дорого коштують, а по-друге, зацвісти ковача, то, то, мабуть, не, і ще не для мене. І ще я до того пафіопеділуму не доросла. Хоча, хто його знає, а може, а може я рішуся і придбаю собі ковача. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я, перемоги. Тримаймось разом, все буде Україна. Переможемо!